Доброго ранку, країну Прометеїв!
Цей робочий тиждень, цей понеділок і цей ранок вдома з вами починаємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
Чарівний музичний супровід створюватиме майстер Костянтин Драгульов. А на кухні чаруватиме кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку, друже.
Доброго ранку, друзі.
Що в меню сьогодні?
Сьогодні ми приготуємо піцу по-гавайськи, і буде у нас, наконець-то, нарешті, окрошка весняна.
О!
Я сподіваюся, що встигнемо не лише це, а і багато іншого. Познайомимося з незрячим волонтером з Вінниччини.
Дізнаємось, як готують хліб у бучацькій хатинці пекаря, відновленій після окупації.
Відвідаємо виставку картин нашої колеги, телеведучої Світлани Леонтьєвої.
Подякуємо японському музиканту та меценату, який підтримує Україну та творчі ініціативи.
Поспілкуємося з музикантом Лаут та послухаємо наживо нову пісню.
Роздивимось іграшки, створені за картинами художниці Марії Примаченко та багато іншого.
Дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість починати цей тиждень.
На календарі перше травня цей день вважається днем народження поштової марки. У тисяча вісімсот сороковому році в продажу з'явилися перші наклеювані марки із зображенням тодішньої королеви Великої Британії Вікторії.
Вітаємо всіх філателістів! Комусь, можливо, здається, що символічне значення марки вже в минулому. Але черги біля Укрпошти у дні появи нових колекційних воєнних марок свідчать про зворотнє.
Укрпошта миттєво реагувала на всі важливі епізоди війни марками з відповідними мотивами. Загалом вже випущено десять марок на воєнну тематику. Чекаємо нових випусків.
Про інші дні народження та важливі події першого травня дізнаємось з рубрики «День в історії».
Сьогодні в Україні та інших країнах світу відзначають День праці. Історія цього свята розпочалася з боротьби найманих робітників за свої права. першого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року на вулицях Чикаго спалахнули багатотисячні протести. Робітники вимагали восьмигодинного робочого дня. В ті часи його тривалість досягла п'ятнадцяти-двадцяти годин. Ініціативу мешканців Чикаго підтримали робітники інших американських міст, зокрема Нью-Йорка, Балтімора, Вашингтона. Свято було введено в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році в Парижі другим інтернаціоналом на честь травневих подій у Чикаго. Першим українським містом, де відзначили День праці, став Львів. Це був тисяча вісімсот дев'яностий рік. Тоді до ратуші на площі Ринок вийшло близько чотирьох тисяч українських, польських та єврейських робітників. День праці святкують у більш ніж ста сорока країнах світу.
Цього дня тисяча дев'ятсот тридцять першого року відбулося урочисте відкриття одного з найвідоміших хмарочосів у світі Емпайр Стейт Білдінг у Нью-Йорку. Його будівництво тривало рекордних чотириста десять днів. Для зведення будівлі були задіяні понад три тисячі працівників. Хмарочос виконаний у стилі арт-деко. На момент відкриття сто двохповерхова будівля була найвищою у світі. Висота зі шпилем, візитною карткою Емпайр Стейт Білдінг, становить чотириста сорок три метри. Хмарочос, який служить офісною будівлею, не лише окраса міста і символ Нью-Йорку, а й місце зйомок багатьох фільмів, телешоу та мультфільмів. першого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на Хмельниччині народився естрадний співак Василь Зінкевич. Насамперед він відомий виконанням українських пісень, серед яких «Я піду в далекі гори», «Тече вода», «Водограй». Найбільше визнання співак отримав після виходу на екрани українського мюзиклу «Червона рута». У фільмі він зіграв головну роль. Герой Зінкевича – молодий шахтар з Донбасу. Зйомки тривали у Карпатах. Один із найкрасивіших моментів фільму – виконання Зінкевичем легендарної пісні «Червона рута». Цю ж саму композицію, але вже в дуеті з Володимиром Івасюком і Назарієм Яремчуком, співак виконав на фестивалі «Пісня тисяча дев'ятсот сімдесят один».
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Талант Зінкевича неодноразово відзначався престижними нагородами, а пісні у його виконанні увійшли до Золотого фонду української музики двадцятого століття. А яким буде перше травня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.